Що ти думаєш з цього приводу? У мене в дитинстві також таке було, це було дуже небезпечно. Коли зазвичай діти вже почали щось робити, вони весь час очікують атаки. І якщо вони вже почали в цю гру грати, вони будуть грати. Дорослі навіть, не тільки батьки, а оточуючі атакують дітей, цих квадроберів, через те, що вони не мають цієї гнучкості. Тоді вони не відрізняються від цих бабок на лавках, про які раніше 15-20 років складали анекдоти.
Ми, як батьки, пережили вже зі своїми дітьми, підлітками багато чого. І у нас був і хобі-хорсинг, і багато чого іншого. Зараз ми переживаємо такий новий тренд в соцмережах, який називається хафінг або хромінг. Це коли підлітки на камеру починають вдихати різні токсичні речовини. Власне, про те, як зарадити цьому всьому, як розмовляти з підлітками, ми поговоримо з Ольгою Голубицькою, психологинею, психотерапевткинею. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Пані Ольго, отже, скажіть, будь ласка, чому, власне, підлітки ведуться на ось такі небезпечні речі? Бо, власне ж, ну, не можна сказати, що всі вони мають якийсь там низький IQ там, чи ще щось таке, що не дозволяє підлітку зрозуміти, що, даруйте, там вдихати випарування лаку, це небезпечно. Чому вони це роблять?
Ну, це не пов'язано з рівнем IQ, я думаю, що це пов'язано з великою помилкою дорослих, які думають, що підлітки – це вже дорослі. І до підлітків так часто звертаються, кажуть, ну ви ж уже дорослі, ви ж маєте розуміти. І забувають, що підлітки ще нічого не мають розуміти, вони все ще є діти, у них все ще розвивається мозок, і він далеко не в такому стані, в якому у нас з вами, та, і навіть не в такому, як у нас з вами був 2021. Навіть ті, кому 13-14 і підлітки 20 років, мені дуже подобається американська ця класифікація, що вони тінейджери до 21 року. Це не просто так. Це пов'язано з розвитком мозку і здатністю до критичного мислення і оброблення інформації. Саме критичне мислення у них і страждає через те, що починає розвиватися активно їх лімбічна система, яка відповідає за емоції, і вони починають досліджувати ці емоції, як багато я можу дослідити, як глибоко я можу кудись залізти і потім не вилізти. Особливо дуже важливо, що інші думають, підлітки особливо. Вже в цей час не батьки, саме підлітки, яку ти соціальну нішу займаєш, і це важливіше, ніж шкода здоров'ю. Бо своє я ще не сформоване, тому підлітки дуже, дуже схильні до цих от гойдалок і до ризику взагалі суїциду. Це найнебезпечніший вік для суїциду, не тому що вони мають низький IQ, а тому що вони не можуть впоратись з цим всім, що у них всередині відбувається.
Як можна розпізнати батькам, зрозуміти ось ці перші такі, скажімо, зловити ці перші прояви якогось небезпечного захоплення, яким захоплюється підліток, ну от в тому числі, там, знову ж таки, цей хафінг, хромінг, коли дитина починає щось вдихати. Бо, знаєте, мені це, чесно кажучи, нагадало 90-ті роки, початок 2000-х, коли багато дітей, в тому числі, ну, даруйте, нюхали клей, ходили з пакетиками такими прозорими, і це було просто якесь жахіття. Потім це пішло, якось відійшло. Тепер таке враження, наче ніби це знову повертається. Як зрозуміти батькам, що з дитиною щось не так, що вона почала цим захоплюватися?
Я також думала про цю аналогію 90-х і нюхати клей, абсолютно. І якщо ми згадаємо, це був якраз такий час максимальної нестабільності, де батьки могли бути цілий день на роботі і не мати грошей, і не могти щось заробити, були самі дуже фрустровані, не знали про своє майбутнє. Зараз так само. Батьки не можуть приділити зараз стільки енергії для дітей, які, можливо, до пандемії могли би, якби їх діти в той час були підлітками. Дорослі також дуже виснажені. Через це відбувається розрив контакту. Та підлітки думають, що дорослі їх не зрозуміють, тому ні про що не говорять. Дорослі думають, що підлітки мають все самі розуміти, нашим щось пояснювати. І тому і контакт порушується, і от коли йде порушення контакту, діти починають шукати пригод. Де би ще здобути ці емоції, де би ще здобути повагу, свою особливість, унікальність і так далі. От через це відбувається. Тому якщо повертатися до питання, що робити батькам, в першу чергу просто налагоджувати контакт, збільшувати кількість годин, якісних годин з дитиною. Ми не просто посиділи на дивані ввечері, подивились кіно, це також важливо, але якісний час, ми пішли, погуляли, поговорили, як твої справи, а мої справи, а ти знаєш, там у мене такий був досвід в твоєму віці, а що в тебе, мені так цікаво, ми давно з тобою не говорили, як ти. І це допоможе зробити таку профілактику. Якщо дитина кудись навіть полізе, вони всі будуть досліджувати. Вона зможе принести додому те, що мені розповідали батьки часто, що приходили підлітки, потім говорили, мама, знаєш, або папа, ну я таке зробила, дуже соромно, але я знаю, що це тупо, але вони хоча б донесуть це. Коли є таке жорстке ставлення, що ти маєш регулюватися, в тебе багато вимог, я і так зайнята або зайнята, що там, скільки тобі треба це пояснювати, дитина не принесе, і якщо її піймати, буде до останнього захищатися і казати, о ні, цього не було, вам здається, навіть якщо є сморід від цих речовин, да, можуть батьки заходити в кімнату, є прям сморід, і діти до останнього такі, ні, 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 це не я. От якщо діти брешуть, це означає, що вони впевнені, що правду батьки не приймуть.
А що ви порадите от для того, щоб розговорити підлітка? От я просто собі уявила цю ситуацію, що, до прикладу, от я заходжу в кімнату, я відчуваю запах, до прикладу, ацетону, розумію, що моя дитина в якомусь такому якомусь незрозумілому стані. Ну, перше, звичайно, напевно, в мене шок, і що ти робиш, навіщо це, я тобі забороняю це робити. Я розумію, що це неправильно. Як батькам поводитися от в такій ситуації, коли от вони зрозуміли, що дитина не в такій ситуації, даруйте, вже іноді думаєш, ну, хай би вже краще курив, хай мене пробачать всі батьки, але я просто собі от уявила, коли ти бачиш, що дитина щось починає вживати інше, і це жахливо просто. От як не зірватися в цю секунду, і як от все ж таки донести підлітку, точніше, як його розкрити, щоб він таки зізнався, що да, от я таким займаюся.
Ну, по-перше, коли вже ви зайшли, є запах, і нападати на дитину, це означає назавжди закрити ці двері. Тобто ви навпаки відкриваєте двері, провітрюєте приміщення, говорите, що так, ми поговоримо потім, коли тобі стане легше, зараз ми робимо якісь профілактичні заходи стосовно свіжого повітря, більшої кількості води, там організовуєте ці такі речі. Ви можете казати чесно, о Боже, я злюсь зараз, да, мені треба час, ми поговоримо потім, але в цьому стані точно не треба говорити. Дитина не почує, бо почує щось викривлене і злякається ще більше, і вона точно цього не покине, якщо на неї накричали, і замкнеться в собі. Тому пауза, та ви все провітрили, все зробили, прийшла година півтори, там ви назначили час, підійшли до дитини, спокійно сіли і запитуєте її, що трапилось.
Угу.
Без того, що, Боже, що ти робиш? Та-та-та-та-та-та-та-та. Та, бо я думаю, що ви так само зіткалися, коли починається цей ультразвук, підвищений голос, це ніхто не любить. Та, воно ніби вимикається в голові, тоді що тобі говорять, і ти чуєш тільки та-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 та. І все. На це не хочеться реагувати. Тому ви говорите спокійно, можете чесно казати про свої почуття, що я засмучена, я злюсь, ну не те, що я розчарована. Бо це про те, що в мене ж були очікування, які ти маєш виправдовувати.
Угу.
А ти така погана дитина, мої очікування не виправдовуєш. Це дуже велика небезпека.
Угу.
Бо дитину ще це загонить, вона і так знає, що вона щось робить не окей, інакше б вона не ховалася, не намагалася там про це брехати, вона знає, що це не окей. Треба дізнатися, що трапилося, да, і прям поговорити, що ти знаєш, в моєму дитинстві було таке, що таке також робили, я хочу дізнатися, що з тобою.
Угу. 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 Пані Оля, а як ви вважаєте, чи треба за дитиною підглядати в соціальних мережах? Коли, бо є у нас же ж такі шифратори, знаєте, які ну дуже все так приховують. Я теж пам'ятаю по своєму підлітковому віку, коли починали, ну, знову ж таки, починали палити, і там придумували всілякі і гілочки, щоб від рук не пахло, там чимось заїсти, десь прогулятися. Ну, коротше, такі всякі штуки, тобто шифрувалися дуже серйозно. Чи є сенс підглядати за підлітком в соцмережах, ритися в його телефоні для того, щоб, можливо, зарадити якимось от небезпечним діям, які може вчинити дитина?
Не зарадити все одно, тому що підліток це сприйме як зраду, він все одно дізнається. Підлітки дуже уважно слідкують за тим, що вони опублікували, хто там лайкнув, хто подивився, вони за цим прям спостерігають, хіба що щоденники цього спостереження не ведуть. Тому, якщо ви туди полізете і вони вас піймають, а вони піймають, то це буде такий, ну, дуже сильна криза у стосунках, про те, що ти мені не довіряєш, ти в мене не віриш. Тому ви робите, навпаки, частіше всякі такі звичайні зустрічі, і в звичайних зустрічах ви там гуляли, десь покаталися на чомусь, не знаю, розваги якісь були, пішли там на якийсь захід. І в кінці на хорошому стані, в хорошому гуморі, ви можете навіть чесно запитати дитину: слухай, я таке прочитала, що є така штука, скажи мені, а що ти думаєш про це? І коли є контакт, то діти кажуть: ой, да, у мене там, знаєш, Вася, Петя вже таке також робила, я думаю, що це повна дурня, звісно. І вони прям розкажуть і скажуть, що вони про це думають. Але це має робитися, ці розмови не так, що сідай, ми зараз з тобою будемо говорити. А у вас класний контакт, ви там щось робили, гуляли, дитина вже відкрилася, ви можете так обережненько, чесно сказати, я переживаю, є така штука, що ти думаєш з цього приводу? У мене в дитинстві також таке було, це було дуже небезпечно. Я так прям не знаю, що робити. Коли зазвичай діти вже почали щось робити, вони весь час очікують атаки. Тому тут що має бути максимально таким дружнім, спокійним, і з тим, що ми з усім впораємося, щось знайдемо. Так буває, що люди роблять помилки.
Угу. А якщо підліток взагалі не йде на контакт, ну от ось цей час, коли в дитинстві можна ще було знову ж таки налагодити хороші стосунки, він втрачений. Дитині зараз, до прикладу, там 13, 14, 15 років, дитина замикається, і як ти не намагаєшся достукатися, у дитини все нормально і все, мамо, не лізь там, чи тато, не лізь в мої справи. Потрібно просто акуратно все ж таки пробувати, пробувати, пробувати.
Так, бо проблема в тому, що батьки починають стукати, <laughs> да, і це викликає ще більший опір. Да? Дитина каже, ну, тебе не було тут. Що ти зараз від мене хочеш?
І класним кроком може бути самовідкриття, що ти знаєш, а в мене в дитинстві також не було, я взагалі не знаю, як з тобою розмовляти. Ну, чесно, я би хотіла тобі збрехати і сказати, що я знаю, я не знаю. І мені ще дуже соромно, що я там стільки часу витратила на цю роботу і на те, коли тобі я була потрібна, мене не було. І тоді дитина, ви побачите, як сама в неї там сльози з'являться, вона така, може ще скаже, це ти ж не думаєш, що це там змінить щось. І важливо сказати, ну ні, не думаю, але я хочу, щоб ти знала або знала. Бо навіть найзакритіші підлітки, які до мене проводили батьки, казали, це взагалі неможливо знайти контакт, взагалі неможливо.
Угу.
Якщо ти просто по-людськи з дитиною розмовляєш і кажеш, ти можеш проявлятися тут як хочеш. Це перше, що я кажу дітям, кажи як хочеш.
Угу.
Ну, як тобі хочеться, так і кажи. Навіть якщо це не дуже гарно звучить, має бути десь простір, де ти можеш говорити, як ти хочеш. І він такий, фух.
Можна.
Є, до речі, діти, які дуже заблоковані від контакту, і вони не знають, як розмовляти, їм страшно, і вони інколи кажуть, у вас є якісь ігри? І це навіть підлітки. Типу, кажуть, чи є дженга, чи, може, якісь ще ігри. І ми в середу грали з підлітком, який весь час мовчав на сесії в сардини. Якась я знайшла ігру в кабінеті, в яку сама не грала, з ним досліджувала якусь банку сардини, ми на увагу тренувалися, і я бачу, що в кінці він аж розм'як, що його не допитували, ніхто його не мучить, все нормально. Я кажу, ти розкажеш тоді, коли захочеш, може тобі треба мовчати на здоров'ячко, значить приходь наступний раз, і ми, може, щось дізнаємося. І тоді дитина розуміє, що не треба захищатися, ніхто в кишки тобі не полізе, тоді можна щось і принести.
Угу. Пані Оля, ще хочу з вами поговорити з такого приводу. Буквально ось вчора, якщо не помиляюся, Всесвітня організація охорони здоров'я запропонувала країнам розглянути можливість регулювання цифрових пристроїв, таких як телефони, смартфони, за аналогією з тютюновими виробами, для того, щоб боротися з негативним їх впливом серед молоді, бо дуже негативно впливають на психічне здоров'я. Як ви вважаєте, по-перше, чи не запізно і чи це не викличе опір шалений у тих самих дітей, які будуть там, грубо кажучи, десь приховувати ці смартфони або придумувати якісь лазівки для того, щоб все одно пограти в улюблену гру, все одно якось залізти в соцмережу, бо заборонений плід, він солодкий, це, в принципі, всі розуміють. Тобто, ось якось так.
Ну, я так почула, що є обмеження, а не заборона. Бо обмеження означає зменшення часу і можливість тобі переключатися на щось інше.
Угу.
Підлітки, ну, загалом навіть є дошкільники, які вже прив'язані до телефонів, бо мама, папа дали телефон, сказали, на, посиди, а потім вже ти не можеш забрати цей телефон, бо дитина тепер це єдине, що її цікавить. Телефон.
І в неї немає іншого досвіду. Вони не знають, як грати. Якщо ти їм кажеш, піди на вулицю, пограй, вони кажуть, нащо? Що там робить? Я не розумію, в смислі гулять, це як? А нема цієї навички. Коли є обмеження в доступі, то їм доводиться шукати ці якісь варіанти, а як іще, а що ще можна робити? І класно в цей момент надати можливості. Ти не можеш зараз користуватися телефоном, але ти можеш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що ти можеш робити? Не просто сидіти, як в'язень, і чекати того часу. Повна заборона, звісно, не приведе ні до чого, тому що це неможливо повністю заборонити. Але обмеження, я знаю, що в європейських країнах здають телефони на навчання, здають і потім забирають. І це нормально, бо дитина не має весь час тіпатися, дьоргатися, бігати, туди дивитися, хто що написав, знімати кожен крок, хто там пішов, а дивіться, той ходить, та ходить і так далі. Тому це чудова ідея, шкода, що не раніше, але добре, що хоча б зараз. Бо дійсно, оце ж, про що ми взагалі сьогодні робимо, немає такого критичного мислення. Бо для критичного мислення тобі треба взагалі знати, хто ти є. Що ти за особистість? Тут не кожен дорослий може сказати, хто він, які в нього цінності або в неї, і на що вони спираються в житті. Та, бо ми до сих пір маємо і ПСО, це інформаційні, і психологічні спецоперації від русні на нас, і вони діють, бо немає цих навичок. А діти це ж взагалі, особливо підлітки, через їхню нестабільність емоційну, гормональну. Да, це якщо я так дуже часто приводжу батькам, особливо мамам, кажу, уявіть, що ви весь час вагітні, і вас весь час то нудить, то щось болить, то ви хочете когось вбити, то вам хочеться плакати, і це не закінчується.
Так, насправді тут і підліткам дуже непросто, і батькам, напевно, потрібно запасатися ящиком заспокійливих засобів, тому що просто те все пережити зі спокійною психікою, це теж дуже важко, звичайно. Пані Оля, я наостанок ще хотіла вас запитати, все ж таки торкнутися теми квадроберів. В якому сенсі? Я буквально днями на маркетплейсах бачила вже їжу для квадроберів і пакетики для їжі, тобто куди можуть батьки покласти їжу для квадроберів, якісь там моркву, там щось таке, якісь смаколики. Якщо дитина цим захоплюється, чи варто купувати ось такі додаткові моменти, які можуть стимулювати далі дитину заглиблюватися в це захоплення? Бо, ну, залишимо там за дужками питання того, що хтось фактично заробляє гроші на дітях, але от в цілому, чи вартує батькам продовжувати спонсорувати ось такі захоплення дітей?
Ну, вони, якщо вони вже почали в цю гру грати, вони будуть грати. Оця історія, як до цього ми говорили про заборону чи обмеження. Обмеження можна робити, заборону ні. Якщо вже дитина в це грає, то можна підкреслювати: окей, ти граєш, давай подумаємо, де ти граєш, як ти граєш, який твій часовий проміжок для цієї гри. Бо коли це безмежно, дитина не знає, на що спертися, де реальність, де є оця тема «я», да, незрозуміло, де я, то я тварина чи людина, хто я взагалі? Це взагалі таке питання нашого століття, хто я? Люди не знають, хто я, і через це їх починає і всякі неврози, і всякі різні стани не дуже добрі ставатися. Тому купувати можна, якщо ви бачите, що дитина все одно це робить, що вона все одно понесе там ту моркву немиту в себе кине в рюкзак, там буде валятися, вона буде діставати її з якоюсь землею, то краще вона це вже дістане з мисочки, але ви тоді даєте обмеження. Клас, я не забороняю тобі грати в цю гру, це грай, розумію, тобі так важливо, розкажи мені, а чим тобі це важливо, дитина скаже, що там, ой, мені так подобається, там, всі в класі грають, і я граю, наприклад. І можна тоді поговорити про дружбу, що таке справжня дружба, або підлітки говорять, ми так розслабляємося, це знімає наш стрес. Окей. Якщо вони усвідомлюють, що це розвага, тоді ви говорите з ними про правила і обмеження комунікації, що ти можеш розважатися, але твої розваги не можуть наносити шкоду іншим, бо ти зараз думаєш, що ти конячка, або що ти лисичка, і ти повзеш посеред автомобільної траси, та, то тебе можуть як конячку лисичку збити. Да? Ти тоді граєш в інших якихось умовах, ми тоді їдемо з тобою, хочеш на вихідні в якийсь торговий центр, будеш там повзати, скільки захочеш. Да? Тобто є якісь такі перенаправлення, ми не забороняємо, ось там ти можеш реалізовувати свою енергію. І вони тоді наситяться цією хвилею, підуть далі. Зараз підлітки кайфують від того, як нервуються дорослі. Найбільше їм подобається, що всі нервуються, чим більше всі нервуються, тим більше вони кайфують і хочуть це робити. Це такий протест класний. Береш по газону, качаєшся, і хто тобі що зробить.
<laughs> Так, ви праві. Пані Ольго, буквально наостанок хочу вас запитатися з приводу того, що чи праві батьки, які говорять, що давайте згадаємо, яке у нас було дитинство. У нас в дитинстві там були панки, скінхеди, металісти, рокери, тобто якісь субкультури, там готи ті самі, у когось емо і тому подібне, що ми всі проходили через це все, ми це все переросли, тому дайте нашим дітям теж можливість побавитися в оці всі субкультури, чи, можливо, не субкультури, але ось в такі якісь ігри. Ну, хоче бігати з хвостиком, хай собі побігає. Тобто залиште дітей в спокої. Вони праві в цьому?
Праві в тому, що у них же таке саме було. Просто часто батьки забувають, що в них це було. Їм здається, що вони такі були завжди. А якщо їм якісь фотки скинути з їх дитинства, то вони скажуть, сховай, ніколи не показуй. Так, бо це соромно. І, до речі, це може бути такою причиною, що тобі соромно за твоє якесь минуле, або тобі соромно, що всі робили, а ти ні, і ти хочеш затиснути свою дитину. Загалом, дорослі навіть, не тільки батьки, а оточуючі атакують дітей, цих квадроберів, через те, що вони не мають цієї гнучкості, мислення, реальності сприйняття, не хочуть так, щоб було так, як було. І тоді вони не відрізняються від цих бабок на лавках, про які раніше 15-20 років складали анекдоти, коли вони виходили, казали, ой, щас молодь така пішла, не те, що в наші часи. Це зараз відбувається так само. Всі кажуть, о, ця молодь, дивіться, які вони хворі, квадробери і так далі. Просто один в один.
Так, тобто покоління змінилося, а бабки у нас фактично помолодшали. І тепер вже батьки виконують цю роль. Пані Оля, я вам щиро дякую за розмову. Дуже цікава була розмова.